Друге, ну я це називаю практично ноу-хау України, і тут є представники цього ноу-хау, не тільки в цьому залі ще й не присутні. Це управління за допомогою створення асоціацій. Тобто ми пішли тим шляхом громадської ініціативи, і вдалих керівників ОСББ вони почали набирати більше будинків, щоб вже економічно обґрунтувати і окупити свої намагання управляти будинком. Це і Львів, це і Нововолинськ, це і Новоград, Волинськ. До речі, наш колега. То я вже потім ще скажу. Який є представником новоград Волинського асоціацію СББ Анатолій Легенчук не міг сам приїхати, передавав вітання всім. Багато хто його знає. А найбільше приємно, що людина не приїхала з дуже банально простої причини. Немає часу. Він балотується на мера, він є найбільш популярною особою в місті. Тому він немає часу їздити на форуми. Я так собі думаю, хоча він цього не казав, тому що в нього виборча компанія. Але це підтверджує не казав, так що на це зараз... так. Він але я до того, що підтвердження ваших слів, що ОСББ, якщо воно є в місті сила, то вона може не тільки е, копати владу і претензії до неї виставляти, а навпаки, йти у владу і свой, е, сягати цю владу в цьому місті Так, так що це так е, між іншим. Але вертаючись до оцього управління через асоціації так без сумніву, це є не дуже завжди правомірні е, кроки, які робилися. Асоціація створювалася як громадська. Та, потім починала збирати гроші, влазити в проблеми з податковою, з іншою. Хто це проходив, знає. Можемо, можемо цілу лекцію на ту тему читати. Але при всім негативізмі того тенденції росту асоціації ОСББ вони мали дуже позитивну і мають далі в Україні роль. Асоціації це є зародки і прототипи тих управляючих компаній, які виростають в містах, не виростаючи з житлово-комунального е сектору, а виростаючи з сектору громадських ініціатив. Чи добре це чи зле без сумніву дуже погано? Перше, чому погано, що ми в такий спосіб роздуваємо реформу. Перше е ми можемо не любити Жеків, ми можемо їх. Дуже ганити, але заперечити, що там зібрані люди, яких професійно вчили по інститутах, технікумах все таки є. То, що вони працюють неефективно. Ви візьміть, ми взяли для аналізу простий жеківський статут. Перше, і друге, їхній бюджет, чи то що вони вішають в кожному будинку, скільки вони з'їли, скільки вони зібрали. Якщо ви подивитеся, простий жек, який в мене є, 200 з чимось тисяч зібрав. Але я хотів подивитися, яка ефективність виданих грошей з тих 200 тисяч по тому мікрорайону, які на зарплату вони не написали хитро, але дуже просто вирахувати їхню зарплату. Вони написали, скільки вони заплатили податків. Якщо вони заплатили податків, то можна перерахувати, скільки їм пішло на зарплату, і так далі, і так далі. То з податками зі всім може виходить більше половини. Вони з'їдають не одну зарплату і на податки, які вони платять. Коли я взяв структуру, за що я плачу як жилець. Цього будинку то виявилося, що 70 копійок з, з, з гривні 50 вони списують на прибирання моєї сходової клітки, яка вічно брудна і не помита. Тобто, я розумію, що їм треба сховати зарплату начальників, і розписати на мій тариф. І всі, і всі ті начальники, і всі сховаються таке враження в тих 70 копійках, і так далі. Тобто треба чітко розуміти. Вже як форма організації і форма економічного там, скажем, діяльності це абсолютно абсурдна одиниця, яка не необгрунтовано, не має нарахування і ті всі інші можна це. Її можна суттєво за рахунок менеджменту вдосконалити. Але з другої сторони треба добре розуміти, що в тих структурах сидять до нормально освічені ще люди, із яких треба яких треба використовувати як. Як ґрунт чи як базу, з якої треба будувати управляючі компанії і ринок послуг, бо все, що ми робимо як самоуправління, це на жаль є дуже довгий шлях. Якщо ми розглянемо в моєму уявленні перспективу такого розвитку, який є зараз в Україні через створення ОСББ через самоуправління, то повірте, ніякий 2015 і навіть 2020 рік, нам не світить Це, Я можу посперечатися і ще довго дискутувати. Наша, наша програма навчальна і е, також вони ми її розробляємо. Перше, у е, нас є поки що тільки 28 годин навчальних для е, голів ОСББ. Це е, певне фінансове управління, розроблена бухгалтерія, яку ми вже в кількох містах встановили в Вознесенську, в, в Нововолинську, в двох е, асоціаціях ОСББ у Львові, в Долині ведуться переговори в Луцьку. Тобто першу частину, яку ми вчимо, голів ОСББ і бухгалтерів. Тут дуже гарна була думка е, управитель, який прийде до вас, це не ваш коліга, це не ваш житель, і, і він не буде переживати за ваш будинок, так як ви переживаєте за нього. Але це і добре, і зле. Перше, треба розуміти, що управитель це є підприємницька діяльність, він мусить заробити на вашому будинку. Але друга проблема, він мусить чесно заробити, і ви для того є. І тому ми завжди кажемо: навіть якщо голова ОСББ і бухгалтер ОСББ не стануть управителями, вони зовсім інакше будуть дивитися на управителя, який прийде в їх будинок. І дуже дуже гарно хтось це сказав. Друга річ людина, яка вміє прорахувати кошторис і зрозуміти певні речі, вона буде знати, як проконтролювати того найманця. Друга річ, третя річ. Е, про що ми говоримо на всіх своїх заняттях? Не трактуйте управителя, з яким вам прийдеться мати справу, як чоловіка, конкурента, який прийшов вам забрати ваш найбільший доробок життя, ваше ОСББ. Ніхто нічого вам не забере. На рік ви підписуєте угоду на технічне чи там на обслуговування вашого будинку. І голова СББ це далі перша особа. А управитель всього-навсього найманий менеджер. І от ця філософія найгірше сприймається головами ОСББ. Як це я? Сотворив своє дятище, воно є таке гарне, і воно таке добре моє, і я комусь віддам всю свою славу. Нікому нічого не треба віддавати. Ви залишаєтеся головною людиною. Ви на рік наймаєте якогось менеджера, який є управителем. І наша навчальна програма має двояке керування. Так. Ви хочете стати управителем, ви навчилися берете тоді більше будинків. Ні, ви не хочете стати управителем. Ви прийшовши навчальний курс, зато ви дуже добре знаєте, де у вас проблеми можуть будинку бути, як треба фінансові плани складати, яка бухгалтерія і так далі. Тобто, ми вважаємо, що наша посвітницька діяльність, оця навчальна програма, є все таки і для розвитку цього рівня професійного голови ОСББ і його бухгалтера, і з другої сторони це як можливий далі напрямок і створення початкових зародків управительства на Україні зі сторони твоєї громадської лінії, так званої. бо Вплинути на розвиток державний, тобто реформування жеків інші, це вже не під силу майже громадські організації. принаймні одні, якщо ми об'єднаємося, може і якісь е, приймемо кроки по е, мотивації нашої держави, щоб все таки ті жеки почали реформувати без. Моя думка, може, я тут хочу о, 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 би, запрезентувати до обговорення, поки ми не зреформуємо ЖЕКів, всі наші зусилля будуть дуже тяжкими і наші оті кроки волі одною ногою без тих двох наступних, які, на які ми маємо стати, будуть дуже важкими. Тому що ми не фахівці в технічному обслуговуванні, ми не фахівці в управлінні і так далі. І всі ті наші суперечки. Які ми вже дотепер провели, чи ми надавачі послуг, чи ми надавачі, вони ще будуть тривати до нескінченності, тому що з одної сторони держава користується, чи представники державної влади на місцях користуються нашою неосвідченістю і нашим незнанням до кінця законів. Чи є тут представники малих міст, так 10-20 тисяч? Я можу з цією відповідальністю, бо ми об'їздили міста від долин скажімо, 10 тисяч і до, скажімо, Львів, Миколаїв і великі міста. Я вам скажу одне: чим менше містечко, тим більше тиск, і, як кажуть, не знаю, в, українській. в тому то є, чиновників. Тим сильніше, чим менше містечко, тому ні, тому, що ні конкуренції, ні розвитку громадських організацій в таких маленьких містечках майже немає. І чиновники там роблять все, що хочуть. І як хочуть, загинають, то бідні ті бідні ОСББ в баранячий ріг, крутять, як, як їм заманеться. Якщо я не правий, то може представники тих міст щось скажуть. Або принаймні ті речі, які я спробував вам представити, я би хотів. Почути дискусії, може в мене нас неправильне уявлення розвитку української реформи, то я би хотів почути власне представників ОСББ асоціації і інших. Дякую.